Друзі, ви не забувайте, що ми з вами живемо в часи матріархату. І все, що скаже жінка, ви повинні слухатися і виконувати, зайчики мої.
Ось бачите, в принципі, вона тут і все-таки правду сказала. В тому плані, що ми живемо в матріархаті. От, і вони так привикли. Тобто матріархат – головна жінка, і чоловік повинен її слухатись. От, і з цим от зараз, ну, якби трохи проблемно, тому що так не має бути. У сім'ї має бути головний чоловік. Навіть в Біблії написано, що в сім'ї має бути головний чоловік, а жінка повинна свого чоловіка слухатись. А в нас ні, в нас наоборот, зараз матріархат і головна жінка. І що саме погано, те, що от вони, от, як кажуть, там, що там всі чоловіки повинні слухатись і так далі. Тобто вони, скажімо так, чоловіків за людей не рахують, вони рахують їх як за рабів. За тих, хто їм щось повинен, повинен забезпечувати, заробляти подарунки, там квіти, айфони, там, сумочки, там, Мальдіви і так далі. Ну, от так воно все йде. А найбільша проблема в тому, що більшість чоловіків, от реально, ну, процентів, можливо, 70-80, так, вони не замічають в цьому ніякої проблеми. І ось це, ну, саме гірше, що тільки може бути. Невелика частина тих, хто розуміє, що зараз робиться, от, а більшість не розуміють. Але, в принципі, що зараз видно, те, що потрохи-потрохи чоловіки починають прозрівати. І добре, якби є. Добре те, що вони починають прозрівати. І чим більше людей прозріє, чоловіків, тим краще. Тим важче, от, такі як вона, будуть тими чоловіками маніпулювати там і так далі. Їм це буде складніше. Менше будуть грошиків давати. От. І тоді, можливо, в нашому світі щось трошки зміниться. Будемо на це надіятись. Дякую за увагу і побачимось.